Як можна полюбити ворогів? Роздуми над Божим Словом на суботу першого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. У житті кожного з нас є люди, з якими нам складно спілкуватися. Здається, вони завжди не згодні з нами. Їм ніколи не подобається те, що ми говоримо або робимо. Тому ми намагаємося їх уникати. Ми знаємо, Ісус хоче, щоб ми любили всіх, але це здається неможливим. Де взяти любов, яка пом'якшить наше серце і подолає внутрішній спротив? Тільки в Ісусі Христі. Секрет, ключ до любові, особливо щодо тих, кого нам найважче любити, у тому, щоб дивитися на цих людей очима Ісуса. Адже Він не зосереджується на недоліках, які затьмарюють наш погляд, а бачить улюблених дітей, за яких поклав своє життя. Так, це не відшліфовані алмази, але Він все одно любить усіх та прагне допомагати. Саме так Ісус дивиться і на тебе. Бог любить нас не тому, що ми на це заслуговуємо, а тому, що Він є любов. І оскільки Христос перебуває в нас, ми можемо навчитися любити людей так само.
Євангелія наповнені історіями про те, як Ісус міг бачити справжній потенціал людей, незважаючи на їхні очевидні гріхи. Наприклад, Закхей, корумпований митник, змінив своє життя після того, як Ісус прийшов до нього в дім та поводився з ним як із другом. Самарянка, яку Ісус зустрів біля криниці, теж не була зразком чесноти. Зустріч із Господом змінила життя жінки, а через неї і всієї Самарії. Навіть у Юді Іскаріоті Господь бачив цінність Божої дитини і тому до останнього любив його. Ісус не чекає, що ти зможеш досконало любити всіх без винятку, але закликає до більшого милосердя у стосунках зі складними для тебе людьми. Ймовірно, для цього знадобляться певні зусилля, щира молитва та кілька глибоких вдихів. Коли ти почнеш бачити в інших людях дітей Божих, це буде впевнений крок до досконалої любові. Господи Ісусе Христе, допоможи мені дивитися на всіх так, як дивишся на них Ти, щоб я міг любити їх Твоєю любов'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.